Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Дзвоник видзвонює, дзень-дзень-дзелень. Вам, мої дітки, усім добрий день. Сьогодні, малята, ви дізнаєтеся більше про значення роботів у житті людини. Із давніх давен люди почали замислюватись над створенням механічного обладнання, що виконувало б замість них важку та небезпечну роботу. Спершу таке обладнання з'явилося в казках і легендах. Це були просто мрії. Минули століття, і різноманітних механічних винаходів ставало все більше. Але самого слова «робот» ще не існувало. Вперше поняття «робот» було використано у фантастичній п'єсі чеського письменника Карла Чопика. Так він назвав механізми, які людство використовувало для виконання важкої роботи. В перекладі з чеської мови слово «робот» означає «важка праця». Тож більш ніж сто років тому машини, здатні працювати замість людини, існували хіба що у фантастичних книжках. Та мрія людини здійснилась. Сьогодні роботи – наші незамінні помічники. Це дивовижні машини, керовані на відстані людиною. Вони сильні і витривалі. Сучасні роботи працюють на землі і під землею, літають у космос і вивчають підводні глибини. Тож, діти, запам'ятайте, що робот – це механічний пристрій, який може бути запрограмований на виконання певних дій. Існують безліч різних механічних пристроїв. Познайомтеся, які бувають різновиди роботів. Ви маєте іграшкових роботів. Зазвичай вони виконують нескладні функції, наприклад, відтворюють рухи та звуки, що надзвичайно тішить дітей. Але існують більш серйозні роботи, наприклад, роботи-кухарі, роботи-няні, Також є роботи-екскурсоводи. Існують роботи-прибиральники. Також є роботи-садівники, які допомагають людині, роботи-музиканти. А ще є роботи-художники та інші. Усі вони створені для того, щоб позбути людину зайвих навантажень. Разом з роботом можна грати в ігри та навчатись. Робот став не просто швидким працівником, а й чудовим другом. Дорослі та діти зовсім не проти обзавестись таким товаришем. З кожним роком роботи удосконалюються та розумнішають. Але все ж їх штучний інтелект не зрівняється з людським, це все одно витвір людини. Наука, що займається розробкою роботів, називається робототехніка. Про роботів можна розповідати довго, адже це так цікаво. Діти, спробуємо і ми зробити робота. Знайомтесь, це робот Вертер. Перегляньте відео, як можна зробити веселого помічника. Гадаю, діти, ви не будете нудьгувати із своєю новою іграшкою. До побачення, малята, до зустрічі!